Так ти все-таки бос чи жінка, яка хоче кохання?
Ох.
<laughs> Давай, відповідай нам.
Ам, я вважаю себе жінкою, яка має кохання, але, <chuckles> але я і не бос. <chuckles> Я не можу себе назвати прям.
М, Ну, ну, з- ну, навіщо так говорити?
М.
Якби в тобі не було того внутрішнього стержня, який в тебе є, не було б цього всього. Ну, ти розказуєш свою неймовірну історію, коли ти починала в свої сімнадцять років, е, весь, весь свій шлях через все, що ти пройшла, через е, студії, через ремонти, через тих людей, е, сусідів, які е, хотіли тільки <laughs> самого найкращого, ми говоримо в кавичках, да, в лапках. Скільки всього, е, війна, коронавірус, е, воно ж так вибивало е, тебе з твоєї колії. Так, ти ціленаправленно йшла, тому що ти обрала цей шлях, і ти не здалась. <laughs> Ти бос, яка має кохання.
<chuckles> О, ось така формулюровка мені більше, більш до душі.
<laughs> О! <laughs> Все, су-, <laughs> все супер.